Фінансові та економічні питання, що потребували розгляду в обумовлені строки, розглядались сьогодні на позаплановому засіданні виконкому. Це стосувалося проєктів рішення, що спочатку затверджуються членами виконавчого комітету, а згодом голосуються депутатами міської ради на найближчому пленарному засіданні. Воно відбудеться сьомого лютого. Це проєкт рішення щодо звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та внесення змін до кошторису на двадцять п'ятий рік. Ще одним проєктом, який потребує схвалення спочатку виконкому, а згодом сесії, є програма соціально-економічного та культурного розвитку громади на двадцять п'ятий рік. Усі означені проєкти знайшли схвалення на засіданні виконкому. Також було підтримано рішення про коригування тарифів на теплову енергію та послуги із теплопостачання. Коригування не стосується тарифів для населення. Затверджено, крім іншого, план діяльності із підготовки проєктів регуляторних актів на поточний рік та новий склад уповноваженої оцінної комісії при виконавчому комітеті Славутської міської ради.